Я росла в звичайній сім'ї, де інколи відвідували церкву. А мій тато, він не вірив в Бога, він скоріш відкидав його. В нього було багато залежностей. Стосунки батьків тільки погіршувалися, сварки, які були, вони тільки розросталися. Зростала також татова агресія. Моя мама просто вже не змогла цього терпіти. В неї, так би мовити, опустились руки, і вона подала на розлучення. Я вже не просила, щоб Бог якось воз'єднав нашу сім'ю, бо віри в те, що ми знову будемо сім'єю, так ще й зміненою в кращу сторону, віри в те, що тато зміниться, просто вже зовсім не було. Переді мною стояв інший тато, який говорив про Бога з запалом в очах і говорив, наскільки Бог змінив його життя.
Евеліна, познайомимо трошки глядачів із тобою. Розкажи про свою сім'ю. Яким було твоє дитинство?
Я росла в звичайній сім'ї, де інколи відвідували церкву. Моя мама, вона вірила в Бога, молилася. І якось їй сказали, що молитись можна не тільки завченими молитвами, а й своїми словами, говорити з Богом як з другом. І з тих пір вона почала так молитись і навчила мене. Мені було десь років 5-6, і з тих пір кожного вечора ми з мамою ставали молитися до Бога. І пам'ятаю вже потім разом чи окремо, але я вже не могла лягти спати, не помолившись. А мій тато, він не вірив в Бога, він скоріш відкидав його. В нього було багато залежностей, через які в нас в сім'ї часто виникали сварки і непорозуміння.
Евеліна, все-таки, коли ти усвідомила, що у твоїй сім'ї є складні проблеми?
Я як дитина довгий період не усвідомлювала, що взагалі є якісь проблеми. Так, я бачила сварки, і мені це, звичайно, не подобалось, я боялась їх. Але коли до мене прийшло вже розуміння, що дійсно є якісь проблеми, що в мого тата є залежності, а це в першу чергу наркотична та алкогольна. І тато, який почав обіцяти мамі, що кине якусь одну залежність, на заміну тій залежності приходила інша. І так мій тато постійно був від чогось залежний.
Евеліна, якими все ж таки ставали стосунки батьків в період залежностей татових від алкоголю і наркотиків?
Стосунки батьків тільки погіршувалися, сварки, які були, вони тільки розросталися, зростала також татова агресія. Коли він починав пити, поєднуючи це з наркотиками, все ставало дедалі гірше.
Ви бачили, що сім'я руйнується. Чи робили ви якісь кроки вирішення цих проблем?
Так, моя мама неодноразово говорила з татом, що вона буде підтримувати його в тому, щоб він залишив це все, щоб він почав по-новому жити. І тато неодноразово теж обіцяв мамі, що все, наприклад, з сьогоднішнього дня він повністю кидає наркотики, алкоголь, але в нього, якщо й вдавалося це, то на дуже короткий період. І всі ці залежності одна за одною тільки повертались до нього.
Евеліно, що цікаво, у школі у тебе була подруга. Атмосфера її сім'ї кардинально відрізнялася від тієї, яку мала твоя сім'я. У чому були відмінності? І, до речі, ти хотіла жити подібним життям, як у твоєї подружки.
Так, в мене була подруга, яка росла в віруючій сім'ї, і я бачила, наскільки її сім'я відрізняється від моєї. Я дивилась і розуміла, що теж хочу таку сім'ю, де тато не п'є, де немає цих сварок, немає цієї агресії, всіх цих суперечок, проблем. І я зрозуміла, що іншими їх робить Бог, що вони йому служать і тому вони так відрізняються від нас. Тоді я почала молитися і просити в Бога, що Боже, приведи нашу сім'ю якось до себе, щоб ми теж служили Тобі. Я не розуміла, як це служити Богу, в мене не було усвідомлення, що для цього треба робити. Але я вірила, що Бог допоможе нам якось, і я молилась і просила Бога про це. Також я і мама молилися за тата, щоб Бог допоміг йому, так би мовити, вилізти з цієї ями залежностей, в яких він перебував.
Евеліна, після подібних моментів, коли люди кажуть, що почали молитися, ми очікуємо, що Бог відразу почав відповідати. Але у вашій сім'ї сталося все навпаки, радше гірше і гірше.
Так, ми молилися, але все ставало дедалі гірше. Тато далі перебував у залежностях, І моя мама просто вже не змогла цього терпіти, в неї, так би мовити, опустились руки, і вона подала на розлучення. Після чого тато зрозумів, що він втратив усе, і його нічого не тримає навіть в Україні. Тому тато поїхав за кордон, а ми з мамою залишились жити удвох.
Евеліно, я розумію, що життя без тата все-таки воно не було простим. І чи ти спілкувалася, чи мала таку можливість з ним продовжувати далі спілкування, чи все-таки його не було?
В той період я зовсім не спілкувалася з татом, в мене була дуже сильна образа на нього, і я не хотіла підтримувати ніяких зв'язків. Так само мама. Ми просто в цей момент після розлучення ми просто розійшлись, можна сказати, по різним дорогам і зовсім стали чужими людьми одне одному.
Чи було у тебе розчарування стосовно того, що Бог не дав відповіді на твою молитву? Сім'я не змінилась на краще. Як ти кажеш, розійшлися, була образа на тата. Які були в тебе тоді емоції, почуття до Бога?
В той період було дійсно дуже важко, і в мене було таке трохи розчарування, що як так, я молилась, просила, так само мама молилась, тут виходить, все сталося тільки навпаки. І через це в мене трохи опустились руки. Я вже не просила, щоб Бог якось воз'єднав нашу сім'ю, бо віри в те, що ми знову будемо сім'єю, так ще й зміненою в кращу сторону, віри в те, що тато зміниться, просто вже зовсім не було.
І коли тато перебував за кордоном, Бог змінює його життя. Яким чином чоловік, який свого часу взагалі в існування Бога не вірив, починає у нього вірити і ще й служити йому?
Як я вже казала, ми з мамою залишились в Україні, а тато, перебуваючи за кордоном, там працював. І так склались обставини, що працював він з віруючим чоловіком. І якось між словами тато сказав таку фразу «Слава Богу!». І він зовсім не надавав ніякого значення цим словам, просто була така звичка так говорити. А цей чоловік це почув і сказав: «Як гарно ти сказав, слава Богу!». І на що тато відразу відповів: «Ой, я цим словам зовсім не надаю ніякого значення, я не вірю в Бога». І в них зав'язався діалог. І тато почав розповідати, що В нього просто все втрачено, в нього вже немає сім'ї, йому навіть якщо повертатися назад, то немає до кого. Про те, що йому ніхто і нічого вже не допоможе. Але той чоловік, вислухавши його, він запросив його в церкву. Сказав: прийди, подивися, сходи якось. І тато вирішив, що раз вже йому нічого втрачати, він все-таки піде. Коли тато прийшов в церкву, йому подарували Біблію. Він побув на служінні, і після чого деякі служителі запросили його на спілкування. Він пішов, почав з ними говорити, і один зі служителів задав йому таке запитання: чи віриш ти в Ісуса Христа як в свого особистого Спасителя? На що тато відповів, що він не знає. І тоді цей служитель сказав, що це вибір кожної людини, і ти або віриш, або ні. І на що тато, який свого часу активно відкидав Бога, він кричав, що його нема, відповів: вірю. Після чого, як він мені вже розповідав, в нього просто почали рікою литись сльози, він почав дуже сильно плакати, так як до цього не плакав ніколи в житті. Він плакав більше години, і по дорозі додому він теж йшов, і в нього просто котилися сльози. Після цього він прийшов додому і почав думати над тим, яку все ж дорогу йому обрати. Він відчув дію Бога в своєму серці. Але так як він повернувся до своїх співмешканців, спокуси взяли вгору, і ще 2 дні після того він та його, так би мовити, друзі разом далі пили. Тоді він особливо відчув таку відразу в своєму серці. Він зрозумів, що він хоче залишити цю дорогу, він хоче розпочати нове життя з Богом, і він хоче бути вільним від цього. І тоді він впустив Ісуса в своє серце. 17 років тато був в наркотичній залежності, а також в алкогольній і тютюновій. І тільки після того, як він прийняв в своє серце Господа, він нарешті звільнився від всіх цих залежностей. Після того пройшло трохи часу, і я все ж написала татові. І на що він мені відповів? Я молився, що ти мені напишеш. І Я навіть спочатку не повірила, як тато, якого я знала, молився. Але я почала з ним переписуватись далі, і тато почав розповідати, що він змінився, що він більше не та залежна людина, якою він був до цього, що він тепер служить Богу. Мені було дуже складно в це повірити, але по нашому спілкуванню вже можна було розгледіти цю зміну. Одного разу, бувши на служінні в церкві, мій тато побачив таке видіння від Господа, де Бог йому показав, щоб він їхав в Україну і будував там дім. На що тато в своєму серці відповів: куди ж мені їхати, і якщо мене там ніхто зовсім не чекає, для кого мені будувати той дім? Після чого тато знову побачив це видіння, щоб він їхав в Україну і все-таки будував дім. Мій тато не хотів цього приймати, він не міг повірити, що це дійсно йому показує Бог. Але всі обставини склалися так, що тато був змушений поїхати в Україну через те, що в нього закінчилася віза. Тому все-таки таким чином Бог відправив його назад додому.
І цікаво, як ви з мамою сприйняли цю новину, що тато повернувся в Україну, і чи пересвідчились у тому, що він справді інша людина, людина, яку змінив Бог?
Коли ми почули, що тато все-таки повертається, ми віднеслись до цього дуже скептично, особливо мама. Вона до останнього не вірила, що тато змінився, хоча сама ж про це колись і молилась, так як і я. Але коли він приїхав, я зустрілась з ним, і я почала бачити, що зміни, про які він говорить, вони є реальними і дійсними, і він справді змінився.
Евеліна, як ти і мама зуміли все-таки тата простити? І чи побачили у його житті дійсно реальні зміни?
Мама ще деякий час тримала тата, так би мовити, на відстані. Вона зовсім не хотіла його приймати, і образа, яка була в її серці, вона говорила, що вона ніколи його не пробачить. Але ще до того, як тато повернувся в Україну, їй настільки важко було жити з цим тягарем, що їй прийшла така думка. І я вірю, що це була думка від Бога, бо в її серці появилась така фраза, як Бог має прощати нам наші гріхи, якщо ми не хочемо пробачати іншим. Тоді моя мама подумала, що хто вона така, щоб не пробачити татові, тому що навіть коли ми молимось молитвою «Отче наш», Ми говоримо такі слова: «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». І ці слова стали для моєї мами таким підкріпленням, що вона знайшла в собі сили, точніше, їй дав ці сили Бог, щоб пробачити тата. І на момент, коли тато повернувся в Україну, цієї образи в мами вже не було. Тож, коли тато приїхав і ми з ним зустрілися, я дійсно побачила ці зміни в ньому. В нього дуже очистилась мова. Я побачила, що він вже дійсно не вживає наркотиків, він не п'є. Його погляди на життя дуже змінилися. Те, як він говорив, теж просто він приїхав іншою людиною. Вже той тато, який кричав, що Бога немає, був настільки десь позаду в минулому, що переді мною стояв інший тато, який говорив про Бога з запалом в очах і говорив, наскільки Бог змінив його життя. Це було дуже приємним здивуванням для мене, про яке я розказала мамі. Мама була рада за тата, але все ще не хотіла ніяк пов'язувати своє життя з ним. Тому вирішила зустрітися, щоб просто залишитися в хороших стосунках, як мінімум задля дитини, тобто задля мене. І на цій такій ноті вже остаточно розійтись. Коли вони зустрілися, мама переконалась в тому, що тато дійсно змінився, що це були не просто слова. І тато почав просити у неї ще один шанс, щоб повернутися в сім'ю, щоб спробувати почати все, так би мовити, з чистого аркуша. Тому мама вирішила все-таки дати йому цей шанс і почати нове життя, життя нової сім'ї з Богом. Пройшло ще трохи часу, і я, і мама також прийняли Ісуса і в своє серце, і вся наша сім'я почала служити Богу. Таким чином Бог дав відповідь на наші молитви, і коли здавалося, що все втрачено, Бог почав діяти серцем кожного з нас, щоб потім з'єднати нас в нову сім'ю.
Евеліна, ким став для тебе Бог від того моменту, коли ти побачила могутню його дію у житті твоєї сім'ї?
Для мене Бог став не просто чимось далеким і неосяжним, він став для мене особистим спасителем і найкращим другом. Зараз я просто впевнена в тому, що Бог, він зі мною, він чує мою молитву, і навіть якщо я не розумію, що відбувається, я повністю довіряю йому і віддаю все в його руки, бо його план, він завжди є набагато кращим, ніж той, який ми можемо собі будувати. Зараз я і мої батьки вже 4 роки як служимо Богу. І за цей час я ні разу не пожаліла, що та сім'я, де було нас троє, розпалася і побудувалась нова сім'я, де нас четверо. Я, мама, тато і Бог.
Евеліно, що б ти порадила тим людям, чиї сім'ї сьогодні вони на грані розпаду або стосунки повністю вже зруйновані? Чи є все-таки шанс змінитися?
В першу чергу хочу сказати, що Бог вас дуже сильно любить, і Він чує вашу молитву. І навіть якщо здається, що змін зовсім немає, або навіть все навпаки, тільки погіршується, це може бути частиною Божого плану щодо вашого життя. Як би важко не було, Бог ніколи не допустить тих випробувань, які не під силу пройти людині. Він ніколи не залишає нас. І навіть коли здається, що виходу вже немає, Бог може прокласти дорогу. Моя порада кожному – це ніколи не опускайте рук. Продовжуйте молитись, Бог вас постійно чує і неймовірно любить. І Він завжди хоче вам допомогти. Просто на все потрібен час.